Що можна встигнути зробити за одну секунду? Навряд чи щось грандіозне. Наш учасник за секунду може додати декілька двозначних, трьохзначних чи навіть чотирьохзначних чисел. При цьому йому 9 років.
Сава, красава, ду-ду, ду-ду-ду-ду. Привіт, я Сава, мені 9 років. Я зміг поєднати у собі силу та розум. Я чемпіон України з хортингу та швидко рахую.
Хлопчик-калькулятор. Рахує швидше, ніж думає. За рік взяв 20 золотих медалей. Сава Мурачов. Миттєвий рахунок в умі.
Тренуюсь я 9 годин на день. Якщо ти популярний боєць, як Макгрегор, він виіграє, получає 12 мільярдів, 12 тисяч мільярдів доларів на цей момент, щоб ви понімали. Один бой виграє. І вже можна уходити з тренувань, з боротьби, вже можна покупати собі довольно до старості хватить.
Может, он и не свяжет с этим свою жизнь, он будет математиком, это то, что я хочу.
Ніхто так не рахує, як я.
Дедушка называет Саву «мій маленький калькулятор».
Я проти калькулятора. Моя вчителька сидить, молниеносно називає двозначні числа. Я їх рахую, кажу от, відповідь.
Он считает на уровне мирового рекорда.
Зустрічайте, Сава Мурачов. Миттєвий рахунок в умі. Сава, яка, до речі, швидкість твого рахунку?
Максимальна моя швидкість 0,1 секунди.
0,1 секунди?
Да.
Слухай, які цифри можливо порахувати зі швидкістю 0,1 секунда?
Поки я рахую 20 дій однозначні і 4-5 дій двозначні.
Слухай, давай перевіримо зараз. Однозначні буквально, бо я просто двозначні так швидко не виговорю.
А ви знаєте правильну відповідь хоч? Ну, я ж можу сказати відповідь наугад.
Давай, це доречне зауваження. В кого з наших зіркових експертів є калькулятор, можливо?
В мене є. Я готовий.
5, 4, 8, 3, 2, 1, 9, 7, 6, 2.
Що?
47.
47.
Що це таке було? Ти назвав цифри?
Я ж казав.
Чекайте.
Я навіть останню не встиг записати.
Давайте зараз просто виведемо на екран за допомогою нашого онлайн-калькулятора. Чи правильна це відповідь? Так, це абсолютно правильна відповідь. Зараз глядачі бачать на своїх екранах, що це правда. У нас для тебе є випробування. Хочеш дізнатися деталі?
Угу.
Учасник у першому етапі має виконати математичні дії з 30 числами, у другому – одночасно додавати числа та набивати м'яч. Випробування вважається пройденим, якщо учасник не припуститься жодної помилки в підрахунках.
Сава, ну що, я прошу тебе зайняти місце в кріслі, де ми одягнемо тобі спеціальну фірмову пов'язку для того, аби ти не бачив, що буде зараз відбуватися тут в студії. Маша, я попрошу тебе зараз дістати 30 двозначних випадкових чисел.
Можу заплющити очі. Хочеш? Я буду вам подавати, будь ласка.
Цифри є абсолютно випадковими, не підлаштованими. І в даний момент ми створюємо завдання для Сави Мурачова.
Сьогодні пропустила саме тренування. Нормально підкачаю праву руку.
Ой, біцуха буде просто те, що треба. І ще треба. Є 30 абсолютно випадкових чисел, які дістала Маша Єфросініна з нашого лототрону. Ці числа ми вводимо в комп'ютер, Сава буде бачити їх на екрані, ну а в результаті перевіримо, чи дасть він правильну відповідь. Ми розпочинаємо випробування для Сави Мурачова. Сава, я попрошу зняти пов'язку. Отож, зараз на екрані будуть з'являтися двозначні числа. Їх всього 30. Тобі потрібно їх додати. Готовий?
Угу. Можна встати?
Можеш встати, якщо хочеш, будь ласка. Поїхали.
1554.
1554 нарахував Сава. Давайте дізнаємося, чи правильна це відповідь. Це абсолютно правильна відповідь. Як, Сава, як?
Я рахую ментальну арифметику, я представляю японські щоти і рахую на них.
Сава, ну з першим випробуванням ти впорався просто ідеально. Але ми хочемо тобі ускладнити завдання. Зараз зіркові експерти будуть називати будь-які двозначні числа. Сава буде їх рахувати, паралельно набиваючи м'яч ногою.
Та ладно.
О, Господи.
Я розпочну, експерти продовжать. Добре? 21, 34, 45.
77, 56, 66.
37, 72, 84.
10, 15, 30.
48, 67, 92.
Стоп.
754.
Давайте дізнаємося, чи правильна це відповідь. Увага на екран. Абсолютно правильна
754.
Сава!
відповідь.
Крутий!
Випробування пройдено. Давай дізнаємося, що думають з цього приводу наші зіркові експерти. Оля, будь ласка.
Це дуже круто, Сава.
Ні, ну я приїхав тільки із-за вас, щоб вас удивити.
Та ти що? Ти мене вразив, Сава!
Конкретно Полякову чи усіх нас?
Я конкретно Полякову.
Я тобі скажу про те, що в тебе абсолютно чітко круте майбутнє. І ти мене вразив.
Дякуємо. Олексію.
Ви знаєте, мені здається, що ось так виглядає майбутнє країни. І це гордість.
Так.
Дякую, Олексію. Маша, тобі слово.
Незважаючи на те, що ти прийшов сюди вразити Олю, ти мене вразив. Ти абсолютно 100% приклад того, яким має бути герой програми «Дивовижні люди». Бо ти свій талант розвивав. Це круто, це клас, я тобі аплодую. Ти крутезний.
Дякуємо, Машу. Вікторе, що ви скажете?
Під час такого ментального рахування дії підрахунку, вони автоматизуються. Типу, як ми водимо автомобіль. Ми хіба задумаємося, як ми крутимо кермо чи натискаємо на педалі? Ні, це автоматизовані дії. Отже, увага вивільняється, ресурс уваги вільний. Але інструмент, яким володіє і оволодіває, не є надзвичайно унікальний. Але ним все більше і більше людей вже оволодіває і, правда ж, є вже змагання з цього способу рахування.
Давайте перейдемо до оцінок. Отож, нас...
Перша Оля Полякова.
Да? Сава, як скажеш?
Це абсолютно вражаюче. Я вражена 10.
Дійсно, за впевненість, за цілеспрямованість, за працездатність, за те, що ось така людина, справжня людина росте, 10.
Всім українським чоловікам я хочу побажати взяти з тебе приклад. А собі я хочу побажати ті ж самі враження, що й сьогодні у фіналі. Від тебе 10.
Віктор?
Я теж вражений твоїм, Сава, виступом. Він справді надихає на працю над собою і над удосконаленням. Але поставлю я тобі 7 балів.
Шалено високий результат. 37 балів. Загальна кількість. Середній бал 9,25. Я хочу іще раз наголосити, що всі наші експерти в першу чергу поставили тобі бали не тільки за твою унікальність, а за твою наполегливість і працездатність. Тому не зупиняйся, рухайся далі, розвивайся, і ми з тобою побачимося ще в фіналі сьогоднішньої програми, тому що остаточне рішення за нашими глядачами в залі.